Ми знаходимося біля Михайлівського собору, де нещодавно був встановлений меморіал, щоб віддати шану тим, хто віддав найдорожче – своє життя за нашу батьківщину, за нашу свободу. Цей меморіал є символом незламної пам'яті, символом вдячності і поваги. Це імена тих, хто до останнього подиху стояв на захисті нашої незалежності. Пам'ять про загиблих – це наш спільний обов'язок. Сьогодні ми маємо усвідомити свій обов'язок бути сильними, незламними і тримати стрій. А після перемоги будувати ту Україну, заради якої вони віддали своє життя. Як військовий капелан я мав честь знати багатьох із них. Вони були люди різного віку, з різних куточків України, але об'єднані готовністю захищати батьківщину. Пам'ять про наших побратимів житиме вічно в наших серцях. На цьому меморіалі, у кожному світанку над вільною Україною. І наостанок згадаємо слова Святого Письма, де Ісус сказав, що немає більше тої любові, як хто віддасть душу свою за друзів своїх. Ісус віддав своє життя, щоб ми жили вічно. Наші побратими віддали свої душі, щоб ми жили в незалежній, вільній Україні. Вічна їм пам'ять. Слава Україні! Героям слава!